Всім привіт! В сьогоднішньому відео показую ось такий візерунок спицями. Рапорт цього візерунку вісім петель і вісім рядочків. Отож я набрала вісім петель плюс дві краєві, починаємо в'язати. Краєву на початку ряду знімаємо не пров'язуючи, наступні чотири петельки пров'язуємо лицьовими. Можна в'язати як бабусиними, так і класичними. Наступні чотири петлі в'яжемо виворітними петельками. І крайову в кінці ряду я завжди пров'язую виворітною петлею. Ось так. Перший рядочок готовий. Повертаємо нашу роботу і починаємо в'язати другий рядочок. Другий в'яжемо, як на нас дивляться петлі. Бачите, у нас тут ідуть лицьові, тож пров'язуємо чотири лицьові петлі. Далі чотири виворітні, чотири виворітні петельки. Все дуже просто, тільки лицьові та виворітні. Крайова петелька теж виворітна. Повертаємо роботу, в'яжемо третій рядочок. Крайову зняли, чотири лицьові петельки, три, чотири і чотири виворітні. Все повторюється. Ось так і крайова петля. Розвертаємо знову роботу і в'яжемо наступний рядочок. Крайову зняли, чотири лицьові петельки, три, чотири і чотири виворітні. Друга, третя і четверта. Крайову пров'язуємо виворітною. Ось так, дивіться, ми в'яжемо з вами чотири рядочки. А далі змінюємо в шахматному порядку. Тобто, де у нас були лицьові, ми пров'язуємо виворітні. Так як у мене бабусині петлі, в'яжу за задню стіночку. Перша, друга, третя і четверта є. чотири виворітні і чотири лицьові петлі. Тобто ми з вами змінили. І крайова виворітна. Повертаємо роботу, в'яжемо наступний рядочок, шостий це у нас. Крайову зняли, чотири виворітні петельки, третя, четверта і чотири лицьові. Перша, друга, третя, четверта і виворітна петля крайова. І наступний рядочок, це у нас сьомий, знову чотири виворітні, дуже легенький та простий візерунок, правда? І чотири лицьові. Для початківців буде те, що треба. І крайова. І останній рядочок рапорту, так, восьмий. чотири виворітні і чотири лицьові. Не заплутайтесь.
чотири. І краєва виворітна. А далі повторюємо з першого рядочку. І в результаті у нас утворюється така собі дошка для шахів чи шашок в одному кольорі, так? Як в'язати такий візерунок в двох кольорах, у мене є відео на каналі. Всім бажаю рівненьких петельок та мирного неба. Все буде Україна!